З першого дня повномасштабного вторгнення мій чоловік доєднався до лав Збройних сил, і нашій дитині на той час було трошки менше, ніж 2 роки, півтора, мабуть. І син мені почав задавати запитання, що відбувається, чому тато не вдома. Перші два розділи – це підводка до того, що таке смерть взагалі. В третьому розділі він пригадує, що я вже давно не говорив із татом, і я за ним скучив. Тема смерті в нашій культурі дуже табуйована, і про смерть з дітьми дуже часто не говорять. А вже потім, після того, як він загинув, як я мусила пояснити своїй дитині, трьохрічній на той момент, 3,5 роки було сину, що таке смерть взагалі і чому тато загинув.